Це дві тисячі сьомий рік, коли світ вперше бачить iPhone, а в Україні вбивають Євгена Кушнарьова і розганяють парламент. дев'ятого січня він виходить на сцену і каже фразу, яку запам'ятають мільйони. Сьогодні Apple збирається перевинайти телефон.
iPhone.
Стів Джобс показує світу перший iPhone – суміщення телефона, планшета та музичного плеєра. Щоб створити цю маленьку цеглинку, інженери компанії працювали два з половиною роки в режимі суворої секретності. Кожен підрозділ не знав, над чим працюють інші. iPhone в Америці починають продавати двадцять сьомого червня, і три дні до цього фанати гаджетів вистоюють у величезних чергах до магазинів компанії. Ціна гаджета починається з чотирьохсот дев'яноста дев'яти доларів, але покупці готові переплачувати, щоб швидше отримати омріяний телефон. Перший iPhone знімуть з виробництва рівно за рік, але він визначить історію людства на довгі десятиліття. шістнадцятого січня під час полювання на Харківщині куля потрапляє в живіт Євгена Кушнарьова.
Большая кровопотеря, э, серьезная травма многих внутренних органов.
Поранення дуже важке, депутат не проживе і доби. Кушнарьов – один з найвідоміших персонажів української політики, чи скоріше антиукраїнської. Він був одним з наймолодших депутатів Верховної Ради У Ер Ес Ер і одним з небагатьох, хто двадцять четвертого серпня дев'яносто першого голосував проти незалежності. З цією незалежністю Кушнарьов ворогуватиме до кінця днів. На посадах харківського міського голови, керівника адміністрації Леоніда Кучми та ідейного члена партії регіонів. Мотивів для розправи безліч – від переділу бізнесу в регіоні до політичного вбивства за наказом згори. У справі про нібито випадкову загибель Євгена Кушнарьова надто багато підозрілих моментів. Близькі політика розповідають, йому погрожували смертю і навіть намагалися вбити в дорожній аварії дві тисячі шостого. Та фактом є те, що останнє полювання харківському Кушнарьову організували однопартійці-регіонали. Для частини з них він був альтернативою донецькому Януковичу. Слідчим прогнозовано наказують зупинитися на версії Кушнарьова вбив випадковий рикошет. В дві тисячі дев'ятому цю справу закриють у Верховному суді. другого квітня дві тисячі сьомого стане відомо, президент Ющенко йде на радикальний крок, оголошує довчасні вибори.
Це мій обов'язок вчинити цей поступок.
Цьому передує майже річна боротьба між ним та синьо-рожевою коаліцією регіоналів, соціалістів та комуністів. В країні хаос. Уряд Януковича, парламентська більшість та ради на місцях повністю ігнорують президента. Той називає це повзучим переворотом. Аби опанувати безлад, Віктор Ющенко призначає нового генерального прокурора. Та старий Святослав Піскун йти у відставку відмовляється. Міністр внутрішніх справ уряду Януковича Василь Цушко наказує спецпідрозділу «Беркут» штурмувати Генпрокуратуру, щоб звільнити кабінет від нового прокурора Віктора Шемчука. Фактично, М В С вперше відкрито б'ється з управлінням державної охорони, що стоїть на стороні свого боса, президента Ющенка. Після цього захоплення генпрокурор Шемчук порушує кримінальні справи проти міліціонерів та Цушка особисто. Той зляже в лікарню, а потім за чутками втече в Росію.
Проход сделайте для судьи, а?
двадцять сьоме березня дві тисячі сьомого. Зала Голосіївського райсуду столиці. На лаві підсудних Максим Курочкін, бізнесмен з кримінальною репутацією, співвласник ряду обленерго, елітних готелів. Подейкують, Максу Скаженому належала навіть частина Ялтинського заповідника. Курочкіна арештовують біля літака в Борисполі і судять за здирництво.
Участковым підтримав. В течение трех суток с момента вынесения постановления. Э, Постановление на данный момент.
Для Макса Курочкіна все перестане бути добре вже за кілька хвилин. Ось тут, в дворі суду, між дверима та конвойним автомобілем, снайпер засадить йому кулю просто в серце. Пізніше з'ясується, стріляли з технічного поверху сусіднього будинку. Ось звідси, з цього вікна. Вбивць було двоє. Вони залишили на місці злочину фінську снайперську гвинтівку і втекли, вдягнувши маски. В цьому ювелірному замовному вбивстві звинуватять кримінального авторитета Жору Армані. Але сумувати за Курочкіним нікому, хіба в так званому російському клубі, організації, що фінансувала вибори Януковича, сепаратистську роботу на Сході та Півдні та фактично працювала на розкол України. Майно вбитого авторитета поділять миттєво. Андрій Данилко, він же Вєрка Сердючка, найпопулярніша фігура Євробачення дві тисячі сім. Фінляндія, що приймає конкурс, відверто симпатизує українській зірці та її епатажним костюмам. І друге місце Сердючки – це скоріше політичне рішення. Та українці не засмучуються, дізнаються про інше євро – футбольне. В УЄФА змушені визнати, Україна та Польща перемогли і прийматимуть чемпіонат Європи з футболу у дві тисячі дванадцятому році.
Та вже невдовзі доведеться зрозуміти, євро – це велетенська робота. На початку дві тисячі восьмого держава повинна надати УЄФА докладне бачення чемпіонату. Але майже весь рік нічого не відбувається. Більше того, в Києві просто перед Олімпійським стадіоном продовжують будівництво торгового центру. УЄФА категорично проти забудови, яку вважає джерелом небезпеки. Але Україні знову вдається неможливе. Підготовка до євро перетворюється на планомірну роботу. тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого Дніпропетровськ буквально здригається від страшного вибуху. Десятиповерхівку в районі Перемога один майже знищено. Під завалами залишається двадцять три людини, здебільшого діти та підлітки. Всіх їх вбиває газ та халатність. За кілька днів до вибуху місцеві дзвонили в Дніпрогаз та повідомляли, в квартирах специфічний запах, але жовта машина не виїхала на виклик, а людям порадили відкривати квартири. Керівників Дніпрогазу згодом арештовують. Понівечену десятиповерхівку розбирають. Вже навесні дві тисячі восьмого тут, на місці трагедії, почнуть будувати церкву. Тим часом на позачергових виборах тридцятого вересня Віктору Ющенку вдалося переконати виборців дати демократичним силам ще одну можливість об'єднатися. Наша Україна Народна самооборона набирає чотирнадцять відсотків, а блок Юлії Тимошенко цілих тридцять відсотків. Демократичні сили отримують другий шанс, і президент пропонує: нехай НУНС та БЮТ створюють широку коаліцію із партією регіонів. Регіонали за. Та Юлія Тимошенко та лідер НУНС В'ячеслав Кириленко ну зовсім не хочуть у цю так звану ширму. Із дуже маленькою перевагою, лише двісті двадцять сім голосів, вони створять цю коаліцію без регіоналів та зроблять головою парламенту міністра закордонних справ уряду Януковича Арсенія Яценюка. Кабмін знову очолить Юлія Тимошенко. Експерти вже пророкують українській залізній леді майбутнє президентство.